Краса. В тій бухті я живу. А це сама верхушка гори цієї острова, цього острова. Тут такий музей є. Можна сказати, закинутий, але тут продаються, так зрозумів, будівлі ці. І можна реставрувати і жити тут. Але, але одне погано, що сюди добиратися незручно. Постійно треба по сходинах все носити і самому підніматися. Сюди дороги немає. Тільки отака сходинами. То тому, якщо купиш таку тут якусь нерухомість, то прийдеться всі мішки з цементом з самого низу носити сюди наверх. Тому, видно, сильно люди і це тут не купують. Якщо й купують, так з великими грошима, що платять кожному, щоб мішок оце кожний підняти сюди і це все реставрувати. Представляєте? Там люди, я бачу, живуть уже. То, мабуть, батюшка собі купив цієї церкви. Що тут живе біля неї, мабуть. Бо тут дуже мало такого, що воно порядок приведене. В основному таке все закинуте, занедбане, нікому не потрібне. Написано, що саля продається. Бачите, саля. І номера телефонів можна купити. На сайт позвонити і купити. Це все можна реставрувати і жити. Ну і займатися он бджіл-, бджіловодством он хтось вже не займався. Повикидали все. Життя проходить і все проходить. Таке тут, а, он, бачите, з корабля стоїть у церкві. Це все продається. Ці всі розвалини. Це ось хтось купив, а це продається рядом біля цього. Так що можна купити, може тут ще й безкоштовно дають, щоб тільки реставрував, де щоб порядок був. Бо сюди добиратися, ой, по сходинах з самого низу, по таких узеньких цих проходинах, сюди ні на чому не заїдеш, тільки треба ножками йти і все. Так що тут сильно люди не розганяються. Купувати видно. Вон стоїть таке все занедбане інжиром, хати позаростали, і нікому воно не потрібно і безкоштовно. Бо щоб його до толку довести, ще вкласти сюди треба, скільки що вже готове коштує. А ще по сходинах отак піднімати усе. Представляєте, яка це робота буде важка, якщо щось придбаєш тут, а потім його до діла довести. Це дуже багато коштів, сили, часу.
Тому, видно, воно так все стоїть тут закинуте. Видно, такі ціни луплять за ці розвалені кучу сміття, що люди не хочуть влазити сюди своїми фінансами і своїм часом. Ну, так тут багато і живе, я бачу. Бачу, покупували ці розвалини, по, поштукатурили, пофарбували і живуть. Он, з такого це розваленого, що продається, он, люди зробили отаку ось красу і живуть. Але постійно потрібно підніматися сюди по сходинах. Дороги сюди ніякої немає. Тільки сходинами і сходинами. Оце, оце так і ти представляєте? Весь час сходинами. Бачите, це купили люди все. Це видно біля церкви, може, батюшка з монахами поскупляв. Бо так, тут це тортура якась тут щось робить, будувати. Носить сюди доски, кирпичі, цемент. Це скільки треба сил, часу і коштів. Тому тут воно так і стоїть, все розвалене. Да й ще на острові. Це хоч, щоб якийсь материк був, то на острові отак усе і стоїть. А внизу яка краса. Там бухта і народа кучу припливає відпочити. Оце хто придбав, то він використовують, самі живуть або здають. Але цей район вважається музеєм. Там так і написано музей. Ну, люди придбали музеї. Яка краса вони зробили. А ззаді он там розвалений. А то інший, видно, будинок. Ну, вигляд, звісно, отсюда такий надзвичайно фантастичний. Краса така, представляєте, згори такий вигляд. А там бухта, де я внизу живу. Вода там така кришталево чиста. Але це дуже високо. Кожен день отак ножками сюди підніматися. Скільки сходин тут. Мільйон сходин треба перетупати, щоб сюди добратися. Оцю, так сказати, красу історичну. Але люди купили, до порядку привели і живуть.